Газі, той, що йде в трубах, генератор споживає, тобто ви будете платити за той газ, який генератор споживає, всього-навсього 8 гривень. Ви представляєте, 8 гривень за годину генератор буде у вас працювати. Якщо бензина він там споживає десь орієнтовно літр 2, літр 3 на 3 кВт за 13 300 гривень генератор, так це в нас літр 300, скільки в нас вийде? Гривень 70, да, орієнтовно. А газ всього-навсього на 8 гривень. Берете ось такий карбюратор з редуктором за 1500 гривень, ставите його на свій генератор, знімаєте старий карбюратор, ставите ось цей новий відразу з редуктором, і тут він може у вас працювати як на бензині, як на газі, той, що машини їздять, і так само можна ось переставити на газ той, що по трубам тече. Всього-навсього куб газа орієнтовно буде їсти цей генератор. Тобто всього-навсього, народ, 8 гривень. Різницю відчуваєте, да? 70 і 8 гривень. 1500 гривень карбюратор з редуктором на генератори до 5 кВт. І 1900 гривень карбюратори на генератори від 5 кВт. Тобто, бачите, він вже йде з проводами, він трошки такий вже більший, виходить, сам карбюратор. Ну, редуктора, в принципі, вони йдуть стандартні, однакові. Тобто, так само ось це буде працювати і на природньому газі, і на газі, на якому їздять машини. Так що для заказу пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профілю.